Чи завжди МРТ з контрастуванням покаже нам, чи є опущення кишечників та інших внутрішніх органів? Зараз все розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так, МРТ з контрастуванням в першу чергу покаже нам кровопостачання кишечника, покаже нам, чи є збільшені лімфовузли, чи є пухлини і чи є розрив кишечника з виходом його вмісту в черевну порожнину. На діагностику опущення краще все-таки класичний рентген шлунка кишечника разом з барієм, адже він проводиться вертикально, а МРТ горизонтально. Якщо опущена нирка, можна її діагностувати за допомогою УЗД. Але людина також має робити УЗД горизонтально, знаходять нирку, а після того стає і перевіряють, чи пішла нирка.